Добрий день, діти! Всі готові? Урок трудового навчання, з вами вчитель Сергій Ярославович. Тема сьогоднішнього уроку – коловорот простий з кулачковим патроном і тріскачкою. Його будова і застосування. Ви вже знаєте, що отвори в дерев'яних деталях просвердлюють свердлом. Обертають свердло за допомогою свердлильного станка, дриля чи коловорота. У коловороті закріплюють свердла більшого діаметра, ніж у дрилі. Коловорот – це ручний інструмент для свердління отворів. У верхній частині коловорота встановлюють рукоятку – грибок, на яку натискують під час роботи. За середню частину коловорота, ручку колінчастого вала, обертають інструмент. У нижній частині коловорота закріплено патрон з кулачками, у патроні затискується свердло. Над патроном міститься тріскачка. Цей пристрій називається так, тому що тріщить, сигналізує, якщо ви неправильно поводитесь з інструментом. Ще є підшипник. Давайте повторимо, з яких основних частин складається коловорот. Коловорот складається із грибка, підшипника, колінчастого валу, ручки колінчастого валу, тріскачки, патрона і кулачків патрона.
Свердління коловоротом. Спочатку в коловороті закріплюють свердло. Роблять це так, повертаючи патрон проти годинникової стрілки доти, доки кулачки не розійдуться і в отвір, що утворився, не війде кінець свердла. Потім установлюємо свердло і обертаємо патрон за годинниковою стрілкою. Закріплюють у ньому інструмент. Працюють коловоротом так. Установлюють свердло на заготовку в тому місці, де треба просвердлити отвір. Лівою рукою беремо за грибок, правою за ручку колінчастого вала і обертаємо за годинниковою стрілкою. Коли просвердлили отвір, нам потрібно витягнути свердло з отвору. Ми обертаємо ручку колінчастого вала проти годинникової стрілки доти, доки свердло не вийде з отвору.
Зверніть увагу на грибок і ручку колінчастого валу. Працюючи, вони обертаються довкола своїх металевих стержнів. Поверхні стержнів і ручок труться одна об одну. Якщо ж їх трохи змастити машинним маслом, досить кількох крапель, поверхні ковзатимуть одна по одній, працювати стане значно легше.
Тепер, дітки, давайте трошки відпочинемо і виконаємо фізкульт-хвилинку.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Перед тим, як приступити до практичної роботи, ми повинні пригадати правила безпеки. Перед початком роботи. Правильно одягніть спецодяг, застебніть його на всі ґудзики, сховайте волосся під головний убір. Ретельно підготуйте своє робоче місце до безпечної роботи. Уважно вислухайте вчителя й отримайте завдання на урок. Підготуйте до роботи свій інструмент і пристрої, впевнившись у їх справності. При свердлінні треба міцно і без перекосів затискувати свердло в патроні коловорота дриля. Забороняється розпочинати роботу без дозволу вчителя.
Під час роботи. Під час практичної роботи учні використовують тільки ті види робіт, які доручив учитель. Використовуйте справний, добре налагоджений інструмент. Використовуйте інструмент за призначенням, інакше можна не тільки зіпсувати його, але й отримати травму. Передавати інструмент із рук у руки необхідно лише свердлом донизу. Не дозволяється тримати коловорот або дриль свердлом до себе. Під кінець свердління слід зменшувати натиск на дриль і обертати його повільніше. При свердлінні наскрізних отворів під деталь слід підкладати дощечку. Не відволікайтесь під час роботи і не відвертайте увагу інших. Забороняється контролювати якість обробки і чистити отвір від стружки пальцями. Утримуйте робоче місце в чистоті. Дбайливо ставтесь до устаткування верстаків, інструментів. Інструменти загального користування беріть з дозволу вчителя і відразу після користування повертайте їх. Після закінчення роботи. Упорядкуйте робоче місце, приберіть деталі, матеріали, сміття, відходи. Приведіть інструменти у справний стан. Старанно приберіть робоче місце, стружку не здувайте і не змахуйте руками. Покладіть інструменти в порядок, установлений учителем. Приведіть до ладу свій одяг і залиште майстерню з дозволу вчителя. Після виходу учнів чергові розпочинають прибирати приміщення. Практична робота. Виконайте вправи на свердління різних отворів коловоротом. Змастіть частини коловорота, що рухаються.